Ось така моделька, дівчата. Дві кишеньки, замочок стягнули і, дівчат, капюшон. Вони є в кольорах, є темніші, є світліші. Гарна моделька, це кофтинка, дівчатка. Кофтинка. Бачите, вони дуже тянуться, дівчат. Вона на мене велика, це не мій розмір, це на більші параметри. Вони, дівчатка, є в різних кольорах. Бачите, є ось такий баклажан, дівчат, є в рожевому кольорі. Треба ще дивитися, що є, дівчатка. Ось така. Показати кольори оцієї, да? О, цей гарний колір. Дивіться, цей гарний колір є. Показую кольори цієї, що я одягнута. Бачите, не капучино, щось таке. Рожева. Ось такий типу баклажан, сирень світліший, бо є ще темний. Ось така зелена. Ось така синенька, ось така, як я одягнута, і темний баклажан. Якщо якийсь колір комусь сподобався, напишіть, одягну. Ось така ще є сіренька.